Всім привіт! Ну що ж, зробимо два відоси поспіль. Я якось цього не планував робити, ну, думаю, чому ні? Ранок, 8:00 рівно. Взяв отаке замовлення. Непогано. Лечу виконувати. 400, скільки там? 457 за 17. З коефіцієнтом 1,49. Непогано. Так що поспішаємо до клієнта. На годиннику 8:42 виконав це замовлення. Доїхали ми так швиденько, можна сказати. Пробочку проскочили непогано. І тепер нове замовлення, отаке от прийняв на Відрадний. Так що працюємо. Ну що, виконав це замовлення. Чудово, доїхали ми за 24 хвилини. І це не може не радувати. І прийняв наступне також замовлення. Отаке от воно.
Попереду обмежувач швидкості.
Блін, непогано. Зараз почалася тривога. Блін, думав скасувати замовлення, типу почекати коефіцієнтів. Ну, думаю, все ж таки воно не в центр, це замовлення. Дай, типу, чому не зробити? Це майже, можна сказати, обратно на Голосієва десь. Так що 245 гривень за 8 кілометрів. Чому б ні? Коефіцієнт 1,35. Так що полетіли. І так, прийняв наступне замовлення на Теремки. Зараз скажу, що там подача 2,5 кілометра, 195 за 7. Чому ні? Типу, полетіли. Бо тривога тільки що закінчилася, ну і, звичайно, робота вже майже закінчилася, бо вже 10 майже. Так що сподіваюся, що ще це замовлення ж не зроблю. Його все ж таки не відмінять, я доїду. Бо тільки що брав одне, його, блін, скасували. Трошки я не... Ну, тільки запустив машину, і замовлення таке уїхало. Я таке, блін, ну да й ладно. Не дуже й хотілося. А тут навіть коефіцієнт 1,23. І то приємно. Так, Вольву пропустили і можна проїжджати. Нарешті тут на Холодноярській зроблять оцю яму, бо це можна було, блін, їхати перевернутися. Тут вона вже настільки, що майже асфальт провалився. Вон, гляньте, наскільки вигрібли асфальту.
Тепер її будуть, ну як, закладуть, да і все. Заляпають, замажуть. Так, ладно. Ну що ж, взагалі шикарно проїхав на Sportlife, на Теремках який. Блін, це замовлення 195, їхали ми 14 хвилин. Це не може не радувати. Так що на даний момент давайте щось глянемо, що по касі. А по касі в мене 1166 гривень за 4 замовлення. Ого, кілометраж. 47 кілометрів аж проїхав по замовленнях. І середня вартість кілометра 24,76. Та вчора було гарніше набагато. Вчора за весь день 29,13. Да, вчора було взагалі гарно так. Ну, в реалії повертаємось. <laughs> Так що і так непогано, за 4 замовлення. Хоч щось встиг. Опа, сюди, сюди, що там? Давай, поїдемо, давай. Да. 266 за 13. І я думаю, це таке останнє нормальне замовлення, яке може бути. Бо вже 10:18. Це то добре, що я його взяв. Бо замовлення в ефірі взагалі вже немає. Ну що, заїхав на клошечку, заправив газа. Взяв собі хот-дог з сирною сосискою. Так, дивіться, тільки що хотів він проїхати. Ну, я ж кажу йому, прям по сигналу, кажу, ти не проходиш. А він прям бампером уперся в этот бордюр, ну він ж цього не бачить. І бочиною майже в Пріуса. Кажу, не чуди, говорю, почекай краще. Так, ну і чекаємо замовлення, хоч якийсь. Поставив фільтра 200 за 8, 300 за 15 і на лівий берег за 200. Так що чекаю. Ну і болт, чисто лівий берег, комфорт стандарт включив. Що, чекав я десь хвилин 15 і залетіло замовлення по фільтрам. Бізнес залетів 275 за 10, ну майже за 11 на Новопечерській Липки. Це прям чудово. Так потрохи-потрохи до лівого берега підкрадуся.
Ну що, дивіться, отакий випадок. Приїхав до клієнтки і, типу, показує трошки там далі проїхати, на метрів 50. Ну, я проїхати просто не можу туди. Ну, як я сюди проїду? Ну, телефоную їй, вона трубку не бере. Тільки що добре хоч написала, і то на англійській написала. Типу, я скоро до вас прийду. Я ж написав: ок, чекаю. Ну, блін, нюанс. Я не можу включити простій. Оце трошки-трошки є нюансом. Ну, чекаємо. Я ще ж таки дивлюся, клієнтка підписана Яна. Думаю, ну, це ж вона на англійській не писала мені, що скоро підійду. Підійшла, сіла, поїхали. Блін. Ну, трошки відрізняється, як на фото. Типу, от, ну, всі люди відрізняються від фото, як в житті. Ну, прикольно. Проїхались. Все чудово, поїздка чудово пройшла. Сподобалось, п'ятерочку їй заліпив. Все, їдемо. Так, Воздвиженка. Не хочу на Воздвиженку. Так що, якось так. Просто кайфую з цього Києва, блін, отак от звичайне замовлення. Чекаю пасажирку. Написано Яна. Ну я ж вам тільки що показував, куди я не зміг доїхати, що вона мені на англійській написала. І уявіть, це була Jerry Heil. Блін, просто я аж підварився. Вчора якогось також коміка дуже відомого віз. Ну, не пам'ятаю, як його зовуть. А це я її прям дуже впізнав. Блін, така звичайна дівчина. Ну, взагалі звичайна. Ну, коротше, я кайфую від цього, від цієї роботи в таксі, що можна, блін, з такими людьми просто познайомитись, що пипець. Так що зараз я вже на Комфортауні і бізнес на Подол. Так що летимо. Я вже навіть приїхав. <laughs> Да, і так. Хотів я ж на лівий берег, приїхав я ж на лівий берег на Комфортаун. Взяв замовлення, коротше, на Подол. І на Подолі тільки знайшов місце, тільки хотів машину глушити. Замовлення в ефірі з'явилося на електриків з Подолу з подачею 700 метрів. Так, що вам зараз показати? 168 за 6,6 кілометрів. Комфорт. Блін. Тобто Одарка. Цікаве ім'я, цікаве.
Ой-ой. Що тут накопали взагалі жорстко, гляньте. На Подолі. Хто ж, не пропустіть мене. О, дякую. Тинь-тинь-тинь. І все, я вже майже біля клієнтки і... Блін, та ну їхати тут фігню взагалі. Головне, щоб пробки не було із-за цих строєк. Ну що ж, стояв я на електриків, втикав, напевно, години пів. Такі замовлення провтикав тупо із-за того, що слабкий інтернет. 430 на Осокорки з Подола. Ех. Блін, потім по фільтрам мені залетіло, я просто не зміг його взяти. Я натискаю, воно крутиться, крутиться, потім опа, це замовлення більше не активне. І піпець. О, а зараз також по фільтрам залетіло замовлення на лівий берег. А тут я вам його вставлю, побачите, що там і як. І того, це замовлення у нас 279 за 15,5 кілометрів. Зато я поїду на лівий берег. От чесно, знаєте, я вже задовбався трошки стояти. Та й, я думаю, вже пора може додому їхати, відпочити трошки. Чи поїхати в перукарню також, як варіант. Знайти нову перукарню, ну, барбершоп новий, бо мій барбер, на жаль, хворіє поки. Так що, а ми їдемо. До клієнтки була подача кілометр 900. Ну що, все, відвіз клієнтку. Чудово. За 22 хвилини ми доїхали 15, проїхали 15 кілометрів. Тепер на лівому березі. Тепер треба поїхати в барбершоп, підстригтися. Ну і їхати додому відпочивати. Бо що ж, ну, блін, уже 6,5 годин аж працюю. Ну, нічого. Каса на даний момент 2400. По додатку 104 кілометри, по факту 120. Так що якось так. Сьогодні прям вже якось літо наступило знову. 22 градуси плюсом. Так що давайте, знайду барбер, покажусь вам. <laughs> Гарно чи не гарно вийшло. Ну і поїду додому.
Як же я обожнюю свій телефон. От ну я звідси не бачу, яка там ціна в барбершопі. Щоб перейти мені треба спуститися, обійти і туди прийти. Блін, на телефоні просто беру, джинь, джинь і бачу чудову ціну. Ну, типу, це взагалі жорстко, це такий кайф. Бувало так, стоїмо в обувному магазині. Коротше, на самій верхній полці сумка стоїть. Я такий, щоб ну, не кликати консультанта. А там бірочка, ну така маленька. Я так взагалі не бачу. У мене просто, ну, зір чудовий. Ну, в мене просто все воно чорне і все, я не бачу. Там метра, ну, напевно, два. І там, ну, шрифт такий. Беру телефон, джинь-джинь, приблизив, сфоткав. Все, чітко суму бачу. Дуже зручно, коли гарна камера на телефоні. Фух, так що йду в барбер. Наче коштує тут це 500 гривень. Я у свого за 450 стрижуся. Типу 400 стрижка і плюс 50 це миття голови. Ну, миття голови не для того, щоб вона була просто чиста після, ну, підстрижки, ні. А він після миття, виходить, бачить там волосочки, там волосочки, щоб все чудово правильно лягло. І якось так. Хопа. Хоч покажу вам, що я пішки вмію ходити. Бо я ж взагалі з машини не вилажу. Отак. Ну що ж, вже вечір, я вже підстригся. Стрижечка вийшла так немало, 550 гривень. Да. Ну нічого, заробимо більше. Так, зараз виконав перше замовлення. Скільки там, 6 чи 4 за 250. По стандарту з коефіцієнтом 1,95, якщо не помиляюсь. І зараз прийняв нове замовлення з Рівермолу і десь в центр 9 за 298. Так що працюємо, я ж кажу, п'ятниця сьогодні повинна бути вечором гарна, бо всім повинні дати зарплату. Бо як ніяк це четверте число, і можна чогось очікувати, бо реально от двіж почався. От звичайний хлопець з Гродненської 250 їде за 5 кілометрів. Це чудово. Це мені подобається, так працювати можна.
Зараз їду по Познякам до клієнта. Ой-ой-ой, їхати ще 12 хвилин. Показувало десь хвилин 8 спочатку. Походу, там пробка жорстка. Ой-ой-ой. Да, діла. Ну нічого, доїдемо. Ну, ось якраз з центру ламанулося на лівий берег, тут все і стоїть. І оце ж цей хлопець сідає, як Іногороднівський. І такий, блін, каже, це моя просто мрія. Я каже, я коли як побачив, яка машина до мене їде, каже, стільки радощів було. Я кажу, та все чудово, кажу, і ви до такої машини, кажу, доростете. Це треба лише час. І все. Ну і натхнення працювати. І все у вас буде. Так що ми їдемо на замовлення працювати. Ну що ж, приїхав на Виноградар по такому от замовленню і чекав, напевно, хвилин 20, бо взагалі нічого в ефірі не було, хоч щось взяв з ефіру, щоб трошки-трошки хоч виїхати звідси, бо реально, ну, щось фігня, тут замовлень немає на Виноградарі. Ну, так що таке от замовлення взяв. І тепер до нього подача була 2,5 кілометра. Ну там знову рейтинг у людини 4,4. Це я таке, знаєте, люблю дуже сильно. По стандарту 4,4. Це прям щось. Ну, не знаю хоч куди їхати. Вже колись людей звідти забирав, там кафешка якась на виїзді є перед окружною дорогою. Так що, тому по боках зараз ліса у нас. Хоч трохи повітрям подихаємо свіжим. Да, ви, звісно, мене, звичайно, вибачте, ну це піздець тільки що був. Просто взрыв башки моєї чуть не трапився, блін. Що ж ви думаєте, чого там такий рейтинг? Я не знаю, я зараз буду телефонувати в Уклон, просити, щоб цього клієнта, може, заблокувало якось. Просто взрыв. Вони сіли, виходить, ну і бачу такий, ну знаєте, як ото учителя в школі. Такі от, ну, 60 плюс. От люди 60 плюс. Чоловік сів, потім жінка сіла. Ну і ми ж їдемо, музика грає, і вони так, знаєте, опа, я ж, ну, бачу в дзеркало ж чудово, все ж бачу, чудово, от, ну бачу, от. А, оп, голова к голові, ну, цілуються. Думаю, ну, противно, ну цілуйтесь вже, цілуйтесь, да ладно. А там було, коротше, з проміжною точкою.
І що ви думаєте? Зупиняємось ми на цій проміжній точці. Це якраз головна дорога і будівля біля дороги, і під'їзд одразу. Вона каже: ну зупиніть там, от, там, де фонарі біля під'їзду світять. Ну, я ж так зупиняюся, і вона так: тільки-тільки світло не включайте. Я ж такий не поняв. Ну, думаю, чи ж ярко тобі стане, чи що. Ну, я ж повертаюся, звичайно, і бачу, як вона його тримає за пісюн, коротше, і убирає руку. Я просто, ну, що тут сказати? Ну, немає слів просто, ну от. Ну, люди, ви серйозно кончені, я не знаю, ну. Та в таксі, ну. Коротше, немає слів. Коротше, я його провіз, зараз буду телефонувати в уклон і казати, що така фігня трапилась. Ну це ненормально, чесно. Це взагалі ненормально в нинішній час. Та й взагалі, ну. Так що давайте зараз в підтримочку напишу, оціночку захерачу, яку треба. Так що якось так. І так, давайте закриваю це замовлення. Зараз я вам. Та ну, типу, я думаю, не треба вставляти розмову з підтримкою. Задзвонився в підтримку, ну, звичайно, мене адекватно вислухали. Вони мені дуже сильно поспівчували, що ну, вони взагалі в шоці були з такого випадку, що таке взагалі може в таксі трапитись, що людина з оголеними геніталіями о, 60 плюс може таке в машині чуданути. Коротше, вони зафіксували цей випадок і приймуть міри до клієнта. Ну, сподіваюся на це. Ну, я дуже в шоці був. Вони, ну, мені подякували за те, що я так професіонально не відреагував на цей випадок. Ну, типу, не хотілося правильно собі нерви портити, скандал роздувати якийсь. Ну, хочеться, щоб це було, знаєте, цивілізовано порішати це питання. Як говорять, типу, одиницю ставиш, воно не влияє, ставлять двойку, воно злітає рейтинг. Ну, давайте поставимо двойку, щоб рейтинг трошки злетів і ви не брали таке замовлення більше. Так що давайте ставимо двоєчку. Не сподобалось. Звичайно, не сподобалось. Так, все. Буду дивитися, що тут в ефірі. І мені треба через годинку бути на вокзалі. Ну що ж, давайте закінчу цей відос для вас сьогодні. Дивіться, отакими замовленнями. Ну, я на них не можу поїхати, бо приїхав забирати родичів. І якось так.
І так, давайте підіб'ємо підсумки, що там сьогодні вийшло. Так, і того, проїхав я сьогодні 170 кілометрів. Фух, на паливо витратив рівно 700 гривень. І того каса вийшла в мене сьогодні чистими з врахуванням, ну, бо комісії в мене немає. 3562 гривні вийшло. І мінус паливо виходить 2862. За 170 км пробігу і середня вартість кілометра сьогодні 24 гривні. Да, вчора було трошки покраще, хоча вчора була, блін, був четвер. Як воно так, не зрозуміло. Так що давайте, підписочка на канал. Гарного вечора, тихої ночі і до нових зустрічей.